Як правильно і слушно сказав Олексій, українці звикли до корупції. Причому вони звикли не зараз, не десять років тому, ще Сковорода писав, хто не підмаже, той дуже скрипить. Українці сприймають її як фон. Тобто до багатьох протягом цих драматичних подій цієї зими почало доходити. Але багато людей сприймають, що це, ну, окей, це є, можливо, навіть зручно, незручно. Тобто це як укладати договір з дияволом. Спочатку він якісь бонуси дає, а потім, спочатку тобі здається, що це навіть можна вирішити якусь справу, а потім настає час платити, коли ти платиш неспіврозмірну ціну тим зручностям, нібито, які ти отримав. А ми вирішили назвати речі своїми іменами. А не казати, що корупція – це погано, а, тому що, зрештою, всі десь так розуміють. Ну, погано, ну, ну добре, погано. Це нейтральне слово. А ми хотіли пояснити, що робить корупція у крайніх своїх проявах. Саме так, корупція вбиває, корупція калічить долі, корупція розбещує розуми дітей. Корупція робить багато чого, і ми хотіли пояснити людям, що ну, не варто зв'язуватися з дияволом, тому що він потім змусить заплатити велику ціну.
Як Олександра, ми вже так перейшли прямо до питань сатани. Ви знаєте, друзі, уявіть собі ситуацію. Кінець квітня, Україна, вся майже територія, ну, крім Криму, на жаль, поки що. А білборди ось такими обличчями, це лише два із серій, які, які ми маємо, де ми звертаємося до людей з конкретними закликами. Корупція вбиває, грабує, розбещує і так далі, і так далі, і так далі. І я думаю, що це має якось трошечки, щонайменше здивувати людей. Коли ми робили тестування цих плакатів, уявіть собі величезні плакати, люди зупинялися в певному шоці. Потім в них виникала певна агресія, а далі в них виникало практичне питання. І що робити? І я думаю, що про те, що робити, чому так і що ми, власне, пропонуємо в рамках нашої кампанії, нам підкаже Ольга Тимченко, яка, власне, і придумала всю цю кампанію в нашій організації.
Дякую.
Прошу.
Дякую. Чому ми взагалі вирішили зробити таку рекламну кампанію? Коли ми досліджували ставлення населення до корупції, то ми виявили, що воно досить лояльне. Хоча самі люди готові виходити на вулицю для того, щоб з корупцією боротися. І виходить, що в нашому суспільстві така ситуація. Золоті батони ми засуджуємо і розуміємо, що це наші гроші та наша кров. Але коли йде мова про те, щоб дати хабар даїшнику але, або купити якусь довідку, ми з задоволенням До таких суспільних стосунків запобігаємо. От. І ми вирішили змінювати потрошку менталітет суспільства. Звісно, нам це не вдасться з першого разу, але ми підіймаємо цю важливу тему для того, щоб кожен подивився на себе і зрозумів, що він робить для нашого суспільства, чи він його руйнує, чи він хоче якби закладати якісь конструктивні ідеї і розвивати його. Ця рекламна кампанія буде в нас мати декілька етапів. Спочатку це буде розміщення трьох візуальних білбордів по одинадцяти містам України, в тому числі вони будуть у Луганську, Донецьку, Херсоні, Запоріжжі, Львові, Вінниці, Кіровограді та інших містах. Потім ми плануємо запустити на громадських телеканалах соціальний відеоролик, який також буде пробуджувати і шокувати, дуже сильне відео. І вже на третьому етапі ми будемо завдяки нашій онлайн-платформі, яку ви можете побачити на білборді, тут е, створювати певне середовище людей, які не байдужі до цього питання, які можуть там отримати юридичні інструменти для боротьби з корупцією, об'єднуватися у певні спільноти і протидіяти е, цьому ганебному явищу. І я думаю, Олексій розкаже якнайкраще, що саме будуть робити ці е, антикорупціонери на містах, на місцях.
Дякую дуже. А, я, напевно, кілька слів про те, що особисто для мене значить ця кампанія. Впродовж Майдана, трьох місяців Майдана, я зустрів сотні тисяч людей, готових боротися з корупцією. Причому для них корупція – це не десь там в Межигір'ї, а проти президента з його батонами і ще щось. Це проти сантехніка, проти ЖЕКа, проти лікаря, проти недоброчесного вчителя в школі і далі, і далі, і далі. Проти тих людей, яких вони знають. Але люди не знають, що робити. І от ця от протестна енергія накопичується і через, знаєте, таке збільшуване скло Майдана, ну, починає таки формуватися величезний прожекторний промінь, який надзвичайно пече. Він пече сьогодні як владу, яка от сьогодні наша є влада нова, так і самі громадян, так і, ну, всіх, хто їх оточує. Часто громадяни тільки через те, що вони не знають, як діяти в правовому полі, надягають форму, вдягають балаклави і починають брати владу у свої руки. І щоб цю протестну енергію Майдана хоч трохи трансформувати в масштабний громадський антикорупційний рух, рух контролерів, ми вирішили запропонувати їм а, підтримку. Ми хотіли би, щоб люди через онлайн-сервіси спілкувалися один з одним, обмінювалися практиками, обмінювалися думками. От ви, напевно, знаєте, друзі, що одна з великих проблем сьогодні – це проходження товарів через митницю. І а, ставки, ну, може ви чули, друзі, а, через Нещодавні зміни, пов'язані з економічною катастрофою в Україні, у нас були суттєво переглянуті податкові акцизи, взагалі ставки податків на деякі групи товарів, зокрема і на ліки. Формально в Україні податок на імпортовані ліки знизили до семи відсотків, але реально до сих пір продовжує діяти двадцятивідсоткова ставка. На фоні цього, наприклад, у Львові виникла величезний протестний рух, який називається «Стоп Хабар», який спочатку був просто протестним рухом щодо ну, зловживань митниці, яка е, зупиняє ті чи інші групи товарів, а зараз це трансформувалося в таку собі хартію бізнесу місцевого, який хоче вести чесну справи, не даючи хабарів, не сплачуючи корупційних внесків і тим самим підтримуючи економіки в чесний спосіб. І знаєте, таких ініціатив насправді дуже багато. Приміром, студенти Одеси сьогодні вирішили нарешті розібратися, чому у них так багато корупції в університеті Мечникова, юридичній академії Ківалова, інших університетах. І вони е, зараз вирішили називати речі своїми іменами і чіпляти розцінки, скільки ж коштують заліки, іспити і сесії в їхніх університетах за хабарі. І от такі от великі-великі рухи, їх є насправді дуже багато в різних місцях, дуже різнопланових. Часто вони є дуже неузгоджені між собою, ми хочемо підтримувати. Ми хочемо через юридичний супровід допомагати цим людям якнайкраще захищати своє право. З іншого боку, ми хочемо разом з цими людьми бути, домогтися максимальної ефективності від тих ініціатив, які вони роблять. І саме головне, ми хочемо разом з цими людьми покарати винних у корупції в тих місцях і тих середовищах, де вони працюють. Аби вони один з одним могли спілкуватися і підтримувати зв'язок, ми пропонуємо, пропонуємо їм онлайн-платформу Anti-Corruption ем ю ей або «Антикорупція в Україні». І ця платформа вже існує в інтернеті. Зараз ми її трошечки модернізуємо під потреби громадян, якщо так можна сказати, під потреби Майдану або постмайдану. І а, вже починаючи з середини квітня, ця платформа буде працювати абсолютно таким зручним майданчиком для отримання консультацій, спілкування один з одним, пошуку подібних ініціатив, пошуку однодумців і певними історіями успіху, історіями невдач партнерів, які щось роблять для боротьби з корупцією. Для того, щоб це все було ефективним, по суті, ми закриваємо три великих пласти. З одного боку, ми спілкуємося з українцями і кажемо про те, що корупція впливає на твоє життя. І робимо це через серію ось таких от тематичних білбордів. З іншого боку, ми спілкуємося з активістами, які вже готові щось робити, і кажемо: друзі, об'єднуємося, і для нас є онлайн-платформа Anti-Corruption ем ю ей. З третього боку, ми говоримо про те, що, друзі, якщо сьогодні є проблеми, то ми можемо їх вирішити разом. І, по суті, ми створюємо такий собі не координований, неформальний, але водночас надзвичайно м, тісний пов'язаний антикорупційний громадський рух по всій Україні. Це наш